Всім привіт! Новий випуск футбольних новин просто зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. В Інгульці залишилось п'ять футболістів. Стало відомо, в якому клубі може продовжити кар'єру Жерсон Родрігес. Фенербахче відмовився від ідеї запрошення Луческу. Лука Модріч, я чітко визначився зі своїм майбутнім. Нголо Канте близький до переходу в Аль-Іттіхад. В Інгульці залишилось п'ять футболістів. В Інгульця серйозні проблеми зі складом, про це повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, у клубі залишилось всього п'ять футболістів, в яких чинна угода. Всі інші гравці стануть вільними агентами наприкінці червня. Нагадуємо, Інгулець за підсумками перехідних матчів У П Л програв Ел Ен Зе і вилетів у першу лігу. Президент клубу Олександр Поворознюк пообіцяв, що Інгулець продовжить існування. Стало відомо, в якому клубі може продовжити кар'єру Жерсон Родрігес. Форвард «Динамо» Жерсон Родрігес, який виступає на правах оренди цього сезону за аравійський Аль-Вахті, може продовжити кар'єру в чемпіонаті Туреччини. Портал Годжа Еліспор Газетесі повідомляє, що новачок турецької суперліги Годжа Еліспор розглядає можливість трансферу Родрігеса. Турецький клуб зацікавлений у підписанні гравця. Нагадуємо, угода Родрігеса з «Динамо» завершується влітку двадцять четвертого року. Фенербахче відмовився від ідеї запрошення Луческу. Головний тренер «Динамо Київ» Мірча Луческу не очолить Фенербахче, інформують турецькі ЗМІ. Повідомляється, що після того, як Фенербахче залишив тренер Жорже Жезус, голова правління клубу Алі Коча заявив, що новим наставником команди буде турецький фахівець, який добре знає команду. Відтак кандидатуру Мірчі Луческу та Вінченцо Монтели не розглядаються. Нагадуємо, раніше повідомляло, що Луческу планує повністю доопрацювати свою угоду з «Динамо», яка розрахована до літа двадцять четвертого року. Лука Модріч, я чітко визначився зі своїм майбутнім. Півзахисник Реала і збірної Хорватії Лука Модріч заявив, що вже визначився зі своїм футбольним майбутнім. Щоправда, хорват не став розкривати деталей. Я чітко визначився зі своїм майбутнім, але сьогодні нічого не скажу, заявив Модріч після фіналу Ліги націй, в якому Хорватія по пенальті програла Іспанії. Відомо, що Модріч має одразу кілька варіантів продовження кар'єри на клубному рівні. Футболіст може оголосити про завершення міжнародної кар'єри у збірній Хорватії.
Нголо Канте близький до переходу в Аль-Іттіхад. Хавбек Челсі Нголо Канте підпише контракт з Аль-Іттіхадом найближчим часом, повідомляє футбольний інсайдер Фабріціо Романо. Як інформує джерело, французький півзахисник пройшов другу частину медичних оглядів у клубі. Не виключено, що контракт Канте з арабською командою буде підписано найближчим часом. Канте виступав за Челсі з дві тисячі шістнадцятого року. З клубом він виграв чемпіонат та Кубок Англії, Лігу чемпіонів, Лігу Європи, Суперкубок Європи та клубний чемпіонат світу. Наприкінці місяця, тридцятого червня, контракт хавбека з лондонським клубом спливає.